Далеко в небесах, мені здається, що збирають цілющі трави в лугах. В піснях і труд, і даль походу, і за народ пролита кров, і гнів великого народу, і сміх, і сльози, і любов.
Дай, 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 дай. Дай, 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 музики, музики, музики давай. Ей, степами, темними лісами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Гей, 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 за нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо, і за неї голови складем. Для України ми усі живемо, і за неї голови складем. Летить пісня попід небесами, до українських промовляй сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Ей, степами, темними лісами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Гей, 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 гей.
Чоловічий вокальний квартет з міста, файного міста
Тернопіль! Тернопіль!
Ви хлопайте, ми б'ємо поклон. Давайте. Квартет «Акорд», місто Тернопіль.
Бас Андрій Затонський. Гусятинський район, може, хтось є тут, залишиться в нього. Місто Тернопіль. Ярослав Якимчук, баритон. Козівський район, Володимир Фоторський.
Теребовлянський район, Володимир Гапій.
Таке враження, що з Теребовлянського і з Козівського району найбільше людей. Так?
Нема нікого.
Нема нікого.
Ні, я був в Теребовлі, там спиртзавод не гарний.
Люди добрі, насправді щиро, щиро вам дякуємо. Дякуємо священнику вашому доброму. І вам всім, що сьогодні прийшли на зустріч з нами. Насправді нам дуже приємно. Ми перший раз в Іспанії, але таке враження, що найкращі повиїжджали сюди, бо ми нині були в Валенсії, де зал був переповнений, був повний аншлаг. Ну, не знаю, скільки вас тут громада, але дякуємо всім, хто прийшов. Від щирого серця. Щастя всім, радості, добра. Нехай життя піснею буде, а пісні хай ніколи не буде кінця. Дякуємо, дякуємо ще раз. Дякуємо.
Ні, не останній.
Щиро дякуємо. Наталя Філенко з нами поклон.
Свято ще не закінчується. Зараз ще буде два таночки. Вшануйте ваших односельчан. Просимо до вашої уваги. Вони готували.